Давайте всі разом скажемо слава Богу. Я коротенько вже зачитаю декілька місць, поділитися думкою і будемо йти до молитви. Перше місце, яке я хотів би зачитати, це книга пророка Ісаї, сорок третій розділ, з першого віршика написано так. Книга пророка Ісаї, сорок третій розділ, з першого віршика. А тепер отак каже Господь, що створив тебе, Якове, і тебе формував, о Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив, я покликав ім'я Твоє, мій ти. Коли переходимеш через води, я буду з тобою, а через річки не затоплять тебе. Коли будеш огонь переходити, не попечешся і не буде палити тебе його полум'я. Бо я Господь Бог твій, святий Ізраїлів, твій Спаситель. Дав я на викуп за тебе Єгипта, Етіопію і Севу замість тебе, через те, що ти став дорогий у моїх очах, шанований став. І я тебе покохав, то людей замість тебе віддам, а народи за душу твою. Не бійся ж, бо я ж із тобою. Зі сходу згромаджу насіння твоє, і з заходу тебе позбираю. Скажу, скажу півночі дай, і до півдня не стримуй. Приводьте синів моїх здалека, а дочки мої від окраїн землі. І кожного, хто тільки зветься ім'ям моїм, і кого я на славу свою був створив, кого формував та кого я вчинив. Друге місце, яке я хочу зачитати, це послання святого апостола Павла, святого апостола Івана, перше послання святого апостола Івана, четвертий розділ, сьомого віршика написано так. Перше соборне послання святого апостола Івана, четвертий розділ, сьомого віршика написано так. Улюблені, любімо один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина благанням за наші гріхи. До цього місця. Хотів би свою увагу, щоб ми більше звернули на дев'ятий-десятий віршик, там, де каже так, любов Божа, Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і свого Сина благанням за наші гріхи. Роздумуючи, про що мені сьогодні було говорити, знаєте, я молився так само і питав Бога: Господи, дай своє слово.
І молячись про це, так само сьогодні ми були на служіннях, я задумався, що, що Господь сьогодні тобі і мені дав своєю жертвою. Якщо ми читаємо уважно Слово Боже, почнемо із Старого Заповіту, там, де Господь на початку в П'ятикнижжі Мойсея, Він дає настанови для Ізраїля, як входити, хто має право входити в святиню, як має, який має бути священник, написано, що так само певні жертви, які вони мали приносити. І читаючи Новий Заповіт, особливо, якщо ми звернемо увагу свою, там чітко сказано, там, де Христос говорить з самарянкою, це в Івана записано в четвертому розділі. Івана четвертий розділ, візьмемо двадцятий двадцять перший віршик. Івана чотири, двадцять, двадцять один. «Отці ваші вклонялися Богу на ось цій горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись. Ісус промовляє до неї: «Повір, жінко, мені, що находить година, коли ні на горі цій, ані, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві будете ви». До цього місця. Знаєте, перше, як задумуючи, що Господь сьогодні для нас дарував, ми можемо і бачимо цю свободу, яку для нас Господь дарував, що кожен із нас, ми, нам не потрібно через когось до Господа приходити. Написано, що всі ми приходимо через Ісуса Христа. Через Ісуса Христа ми маємо доступ до нашого Господа Бога, який сотворив все. І не потрібно нам через якихось священників, які приносили жертви. Сьогодні Господь, Він віддав свого Сина заради нас у цю жертву. Оця кров сьогодні проливалася, яка взиває голосніше, ніж кров Авеля, написано, для, для того, щоб дарувати нам будучність і надію. І останнє місце, яке я хотів би зачитати, це книга Псалмів, п'ятдесятий псалом, сімнадцятий вірш, який нижче написано так. «Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу, бо Ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно Тобі буде. Жертва Богові, зламаний дух серцем зламаним та упокореним Ти не погордуєш, Боже». Ось таке місце зачитав Господь сьогодні, як тут написано, Він не бажає тої жертви, Він не бажає тих цілопалень, але Господь хоче, щоб ми сьогодні, кожен із нас, щоб ми приходили з чистим серцем. Написано, що жертва Богові, зламаний дух серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Ось перед нами зараз є молитва, я хотів би, щоб ми зараз, кожен із нас, ми дійсно звернули увагу на свою увагу на те, що Господь сьогодні буде говорити до нас в цьому служінні, помолилися, щоб Бог Духом Своїм Святим працював, що те слово, яке Він буде через братів давати так само, щоб ми його уважно в серце своє приймали і не забували про ту ціну, про ту жертву, яку Господь заплатив за нас на Голгофі, і щоб ми приносили ці жертви, які прагне Господь, написано, серцем, те серце зламане, той дух зламаний, це жертва приємна Господу, і коли ми приходимо в смирінні, серце свого перед Ним молитві, шукаючи присутності Господу, хай буде слава, будемо молитися. Амінь.